Привіт, це «Що там в eCom?». Я Алла Петриченко, засновниця платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express, платформа українська. І з нами сьогодні Юрій Пирч. Юрчику, привіт.
Привіт.
Ти засновник і директор компанії К2, реклама для інтернет-магазинів. Запитання. Як правильно назвати товар, щоб він краще продавався?
Дуже класне питання. Давай спочатку розглянемо, для чого взагалі правильно назвати товар. Якщо товар буде мати правильну назву, то, по-перше, користувачі будуть вам вдячні за те, що ви полегшили їхній пошук на сайті, їм легше орієнтуватися по заголовках, по назвах товару. По-друге, якщо ви даєте якісно правильну назву товару, то пошукові системи вам скажуть теж дякую, незлим тихим словом, за те, що їм простіше ранжувати ваш сайт і виводити ваш сайт вище в пошукових видачах. По-третє, якщо ви продаєте не тільки на своєму сайті, але й на маркетплейсах, то пошукові роботи маркетплейси, там розетки чи промо теж будуть вам вдячні за те, що ви подбали про назву товару, і ваш товар буде краще ранжуватися як по широких ключах, так і в вузьких ключах. Та? І чим детальнішу назву ви задасте, тим краще буде показуватися ваш товар по всіх каналах, по всіх платформах, де ви просуваєтеся, і тим вдячніші будуть вам клієнти за те, що ви зробили максимально зрозумілу для них покупку. Крім того, є ще така штука, як товарна реклама в Гуглі. Пам'ятайте, що Google порівнює те, що користувач вводить в пошуковій стрічці, з тим, що написано в ваш заголовку. Тому чим більш деталізований, чим більш інформативний ваш заголовок, тобто назва товару, тим ефективніше у вас буде реклама, і тим ефективніше ви будете використовувати свій рекламний бюджет. Далі, якою має бути назва товару? Зараз я продемонструю екран, покажу вам кілька прикладів, якою має бути, якою не має бути. Почнемо з якої не має бути. От лижна куртка – це не про назву товару. Назва товару – це чоловіча, лижна куртка, Коламбія, Омніхет, 3 в одному голубого кольору. Ось це про назву товару. Дитяче ліжко – це теж не про назву товару. Дитяче ліжко, Kinder Cool з захисними бортиками, висувним ящиком, ДСП, Палермо, колір дуб, 90 на 200 см, від 3 до 12 років. Це вже про назву товару. Консервовані трусики – це теж не про назву товару. Консервовані трусики, новорічні трусики, незвичайний, оригінальний та прикольний подарунок дівчині на Новий рік. Це такий прикольний товар з прикольною назвою. І я веду до того, що назву треба максимально розширювати. Для того, щоб зрозуміти, що писати в назві товару, я вам даю пару підказок. І ці підказки вони будуть стосуватися того, а як люди шукають ваш товар. Тому що якщо ви будете називати товар так, як люди його шукають, то люди його будуть швидше знаходити. Дивіться, є такий інструмент в рекламному кабінеті Google Ads, який називається планувальник ключових слів. Ви вводите туди якийсь загальний свій запит, там, купити ліжко, купити диван, там, купити пляшку. То, що ви продаєте, виготовляєте, то і пишете «купити». І Google вам видасть списком інші варіанти, що люди ще шукають, пов'язано з вашим товаром, або як вони ще шукають ваш товар. Крім того, там можна подивитися ціну за клік в вашій ніші, і можна подивитися сезонність за рік і за 5 років. Дуже цікавий потужний інструмент. Рекламний кабінет Google Ads, планувальник ключових слів. Це є безкоштовний кабінет, безкоштовний інструмент. Якщо ви там не налаштовуєте, не запускаєте рекламу, ви можете тим інструментом користуватися для аналітики, що теж дуже зручно і дуже потужно. Другий варіант, йдете в Google, вводите в пошукову стрічку Google, наприклад, купити ліжко, і Google вам видає ще до того, як ви на Enter натиснете, видає вам підказки, там, купити там ліжко дитяче, ліжко в спальню, там, ліжко на ніжках, ліжко там біле, з ДСП і так далі. Можете ще почерпнути підказки з цих підказок і додати їх до своїх назв товарів. Третій варіант, можна натиснути Enter в Google і подивитися в Google Shopping, як конкуренти називають свої товари, чи там зайти в вкладку покупки і подивитися, як називаються товари там. Четвертий варіант, четверту даю підказку, зайдіть на Marketplace, введіть там назву свого товару і подивіться, як вже називають ваш товар інші продавці. Можливо, вже цю всю роботу хтось зробив за вас, <laughs> вам залишилося подивитися, надихнутися і перевірити, чи ви теж так само все зробили. Ось, вам це вам такі підказки, як називати товари. І на завершення даю вам ще одну підказку, як вам будувати структуру заголовку, щоб і пошукові роботи, і ваші користувачі, що найголовніше, були вам вдячні. Дотримуйтеся такої структури, коли ви в назві товару вказуєте тип товару, бренд товару і його атрибути. Атрибутами товару можуть бути вік, стать, сезонність, аромат, вага, тип підключення, тип живлення, ну, все, що пов'язане з вашим товаром. Є багато інших атрибутів товару, які вже залежать від того, в якій ніші ви продаєте, який саме товар ви продаєте. Ось чим більше вкажете атрибутів до назви товару, тим краще буде для пошукових роботів і користувачів. Що не потрібно писати в назві товару? То ми поговорили, як має бути, а успішний бізнес також відповідає завжди на питання, як не має бути, з ким він не працює, що він не робить. Це, напевно, дуже часто більш важливіші питання, ніж <laughs> на питання ствердного характеру, та що робити, чим займатися. Ось, якими не має бути назва товару? Назва товару не має бути прописана повністю великими літерами, тому що буде складатися у читача враження, що ви кричите на нього через цей заголовок. Ну, не треба кричати на ваших користувачів.
Треба говорити гарним спокійним тоном. Не треба писати якісь різні спеціальні символи, зайві емоджі, текст якийсь незрозумілий. Тобто це може розцінюватися як спам, і пошукові роботи можуть вас навпаки заблочити. Тобто суто прописними літерами назва товару, атрибути, все стосується товару. Не використовуйте назву товару для того, щоб вказувати там маркетингові слова чи заклики до дії, там акція, знижка, новинка, розпродаж. Для цього у вас на сайті мають бути спеціальні лейбли на фотографії або окремий розділ з акціями, якщо у вас є акції або знижки. Ось. Тому назву товару використовуйте тільки для назви товару, прописними літерами, атрибути, бренд і тип товару вказуйте.
Дякую. Ємко, повно, чітко і коротко. Дякую, Юр, і за презентацію, за приклади, як треба, як не треба називати товари, для чого і кому це <laughs> потрібно.
Дякую.
Просто навчив зараз наших слухачів і власників магазинів, діючих майбутніх, як бути з назвою товару, щоб не виникало сумнівів, що ти дієш правильно, керуєш своїм магазином повно і далі продаватися ці товари будуть класно. Дякую, що налаштовуєте товарну рекламу інтернет-магазином. Розвитку вам. Дякую за співпрацю з Shop-Express. Нехай клієнтів задоволених у нас спільно буде більше.
Нехай. Дякую за запрошення. Всім високих продажів.
Дякую.